Нині праздник святого пророка Даниїла, одного з величайших пророків, котрий залишив нам і унікальну історію древнього нашого народа Божого, а й прекраснішее пророчество о завершенні Старого Завіта, о прекращенні принесення жертви ветхозаветної, о 70 седьмин, то єсть точну дату народження Христа, 70 на 7, 490 років. За 490 років Даниїл указав точний рік народження Месії, і другі пророки назвали географію, се у Віфлеємі Іудейському. Но сам Даниїл, і особливо оті юноші, коли за 600 років до рождення Христа народ Божий був плінений вавилонським царем Навуходоносором. Весь народ був одведений у плен, Єрусалимський храм розрушений. І коли перевели древніх євреїв у вавилонське пленення, то як тоді, так і нині, і завжди буде, що люди, куди чужа нація, коли прихоче окупувати або завоювати другий народ, то вибирає із того народа молодь, направляє в школи, піднімає їх до уровня неких багатих людей, дає їм можливість мати високий бізнес. І в результаті ті молоді люди, воспитані другим народом, другу ідеологію, другу релігію, становляться уже тима, хто починає асиміляцію народа, і практично такий народ серед чужих народів просто пропадає. В історії я знаю масу народів, які колись були, в історії фіксувалися, но тих народів уже не є. Інтересно, що наш історик Іван Поп в своїй історії каже, що виходці із-под Карпат, древні хорвати або горвати, були переселені на теперішнє побережжя Хорватії нинішньої. Там жили народы разні. Но ті горваты з-под Карпат перейшли туды і дали своє ім'я тому народови, якоє донині є, а самі асимільовали ся. Даниїл і троє отроків Ананія, Азарія, Мисаїл, навірно, і друга група молодых людей, не поддали ся асиміляції у чужому народі. Они мали віру в єдиного Бога, і щобы не розвратити ся, і бы не продати ся чужому народови його ідеології, они не п'янствовали, на танці не ходили, они строго постили, їли овощі і воду, і по вірі Божій Бог давав їм такі таланты і способности, што они навіть самого царя Валтасара просто привели в удивлення. Одного разу Даниїл сон пророчий протолкував і тим показав, што він сильніший від халдейськых мудреців-гадателів. Слідуючий цар также зробив одно діло, што создав собі великого ідола своїм лицьом і приказав, щоб ся всі поклоняли. Но троє Ананія, Азарія, Мисаїл не хотіли, казали: мы віримо в єдного Бога, єдиного Бога. Кинули їх у огонь, огонь їх не брав. Слідуючий керівник, імператор, цар, признав, што не вавилоняни асимілювали євреїв, а євреї выжили у среді чужого народа благодаря вірі в єдиного Бога. Мы жиєме під Карпатами, уже помниме себе 1150 років як православні. Скілько народів сюды приходило разныма релігіями, особливо была сама така релігія, релігія австрійців і їх знаменитого рода, котрі привели в Ужгород і унію. Но благодаря тому, што наші люди были православні, мали писемность кириличну, і богослуження наше кириличне, красивоє, торжественноє, незрівнянноє ні з яким другим, то рядом были коло народу і австрійці, і німці, мадяри приїхали, прийшли сюды з далекых Урала. Потом приходили различні другі народы. Но народ остався неасимільованый.
То, што вірили 1000 років назад, мы нині так віруєме. Як говорили наші предкы 1000 років назад, майже нині так і говориме, бо текст церковного Євангелія нині не потребує перевода, практично не потребує перевода, на 95% текст легкый для порозуміння. Сьогодні, празднуя пророка Даниїла, скажеме: і нині, і завтра наш народ тоді буде сильный, і ніякый другый народ його не поддасть асиміляції, якщо народ буде воспитувати своїх дітей до 7 років у вірі православній, у високоморальному життю, послушанню родителям, з дєтства вже в церкві сповідатися, причащатися, навчитися головні молитвы, навчитися навіть з дитинства постити. І такый народ, хто бы не приходив, куды бы народ не входив различні імперії, буде ли то Древня Римська імперія, или то было потом Моравськоє царство, или потом была Римська імперія, потом Австро-Мадярська імперія, потом Чехословакія наша знаменита, в котрій мы жили выше 20 років, потом прийшла імперія совєтська. Мы нині в незалежній Україні, но што мы замітили? У Закарпатті народ держиться православної віры не потому, што на танках її привезли сюды у 45-му році, а тому, што Кирил і Мефодій їх принесли 1150 років назад. І вона, православна віра, генетично в нас вписана. І мы благодариме Господа, што видиме пророка Даниїла і кажеме: «Святый пророче Даниїле, поможи нам, што як ты і твої друзі, і вірні діти Божі осталися в Вавилонському плінови і не поддалися асиміляції і сохранили віру, щоб і мы, невзирая ні на які і сьогоднішні ті утискы, котрі йдуть на нас публічно, причому дозволено нині всім простым людям, кому не лень, обманювати, опльовувати, унижати, оскорбляти Церкву Христову, причому всьо приветствується. Вмісті з тым мы розумієме, што наш народ не прийняв то, потому што має сильну, благодатну, духовно-національну традицію держатися того православія. Остальні люди, або із наших людей частичка, легенько послухали телевізор і дивиться, вже до церкви вже не йдуть, уже отпали, а потом і асимілюються під любым видом.
Дивлячися на історію пророка Даниїла, мы вспоминаємо, що в нашому народі усе были люди, які были проавстрійського толка. Вони были вічно патріоти Австрії. Потім оказалося, що то був прадід, любив Австрію, дідо був мадяроном. Потім сыны дідові были чехофілы. А вже їхні внукы всі были партійні во время Совєтського Союза. Нині ці люди неправославні і так ведуть себе, як нужно в наше время, котроє требується у нинішній час нецерковний, бездуховний, в котрому наші люди сильні, більшість сохранила віру Христову православну, нагадуючи, що саме 1150 років мы православні, і смішно слухати, що нам принесли якусь релігію з Владивостока или з Петербурга. Віриме, що і на страшному суді наші люди будуть свідчити: Господи, і додівали нам і австрійці, і німці, і мадяри, і чехи, і всякі там большевикы. Но мы сохранили віру православну, як пророк Даниїл і його друзі, і часть Божого народа у далекому вавилонському плену. Щоб мы, маючи образы, і нині так поступали, бо на вічности лиш такі, і іменно лише такі наслідують вірні люди Божі, котрі держаться єдиної канонічної церкви в Україні, де предстоятель блаженніший Онуфрій, лиш такі наслідують Царство Божоє. Амінь.